Доброго вечора. Сьогодні розпочинається сьомий тур Луцької серії турніру в Адреналін Сіті. Ми хочемо цей тур присвятити Михайлу Грінченку, який виїхав від нас на недовгий час в Полтаву. Хочеться побажати йому міцного здоров'я з нагоди свята Михайла. Будьте здорові, Миколайович. Приїжджайте до нас, до нашої Луцької серії.
Добрий день, Миколайович. Ну, першим ділом хочу привітати вас з святом, здоров'ячка, всього найкращого. Саме головне, щоб здоров'я було у вас. Дуже скучаємо за вами. Ну і привіт, великий привіт від тенісистів.
Добрий вечір, Михайло Миколайович. Привіт з Луцька. Як у вас там? Все нормально? Да, ну я теж надіюсь, що у вас все нормально. Все з святом, з Михайлом. У нас сніжок сьогодні випав перед вашим святом, як то завжди кажуть по українській традиції, Михайло на білому коні приїжджає. Все, будьте крепкі, до побачення.
Добрий день, Михайло Миколайович. Дуже шкода, що ви покинули ваш колектив, але, як то кажуть, життя продовжується. То хочу вам подякувати за те, що ви виручили нашу команду «Скорпіон» на відкритому чемпіонаті Волинської області. Якби не ви, то ми б не змагалися в неділю. Ну і старатися там в новому місті знайти однодумців і теж грати теніс, не покидати цей вид спорту.
Добрий день, вечір, Миколайович. Вітаємо вас з нашого центру спортивного адреналіну. Вітаємо вас з наступаючим завтра святом. Щастя вам, здоров'я і успіхів у спорті, тобто тенісі.
Від нашого аматорського колективу ми хочемо щиро привітати нашого колегу, спортсмена Грінченка Михайла. От. Зараз він з нами не грає, але ми ну, всі пам'ятаємо його ігри, його як людину добре знаємо і хочемо від щирого серця побажати ще довгі роки бути нам суперником, здоров'я йому, щастя йому і, власне, йому сім'ї.